Доброго дня, малята! Сьогодні разом з вами пригадаємо, що таке здоров'я і як про нього спіклуватись. Здоровий спосіб життя понад усе. Умови для формування здорового способу життя – це щира дружба дітей і батьків, сприятливий моральний клімат в родині, увага до стану здоров'я всіх членів сім'ї. Дотримування режиму дня – важлива умова для формування здорового способу життя. Рухова активність і перебування на свіжому повітрі – ось що повинно складати основу відпочинку. Це заняття фізичною культурою, виїзди на природу, на річку, відвідування цікавих місць, поїздки та екскурсії. І це не тільки формує здоровий спосіб життя, а й згуртовує сім'ю. Необхідно щодня робити ранкову гімнастику, дотримуватися особистої гігієни, догляд за шкірою, догляд за волоссям, за порожниною рота, гігієна одягу та взуття, помешкання. Способи загартування: обливання, обтирання, сонячні та повітряні ванни, купання у відкритих водоймах і моржування. Раціональне харчування забезпечує енергією, допомагає підтримувати ідеальну вагу, забезпечує нормальний розвиток, зміцнює імунітет, поліпшує настрій і живить мозок, покращує інтелектуальні здібності. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас.